Той похмурий осінній день запам'ятався лише одною подією – весіллям. Красуня наречена Марія стояла під вінцем, от тільки не з ним, не з Євгеном Мироновим, а з його суперником і мало не ворогом. Запрошення на весілля Миронов, звісно, не прийняв і лиш прислав телеграму. «Вітаю з офіційним шлюбом». Ту дівчинку звали Маша Горелік. Вона була однокласницею Миронова і донькою відомого колекціонера картин. Скромний і невпевнений у собі Женя закохався, але про почуття сказати боявся. І дівчинка вийшла заміж і переселилася в Ізраїль. А от Миронов її досі не забув. Нещодавно в інтерв'ю зізнався, перша і найсильніша його любов нині живе в Ізраїлі. Його тихий характер не раз ставав перешкодою на шляху до щастя. І Машу, і ще цілу низку симпатичних Жені дівчат забирали інші чоловіки, впевнені, мужні, навіть нахабні. Після кількох невдач у стосунках у Євгенія Миронова з'явилися комплекси і чітке переконання. Певно, кохання мене обходить стороною. У актора зараз море шанувальниць, всім цікаве його особисте життя, а він закрив його на замок і нікого у свій внутрішній світ не пускає. Увесь свій час та потенціал віддає роботі. Нині вона його дружина. Через критику у пресі ще зовсім нещодавно Миронов міг просто розплакатися, а то й впасти в депресію. Він ретельно підбирає фільми, де знімається, від першої до останньої сторінки перечитує сценарії. А раз у мене нема дружини та власної сім'ї, то весь час я маю приділяти роботі. Хоча Євгеній Миронов зізнається, про родинний затишок мріє. Зразок для нього стосунки власних батьків, тому до поняття «сім'я» він ставиться аж надто серйозно. Чи не тому за сорок шість років Миронов не знайшов ту єдину, яка б розділила його думки? Я не роблю зі свого життя легенди, як Грета Гарбо чи Марлен Дітріх, нещодавно зізнався Миронов, але й підстав для пліток не даю.